Хочу наголосити, що не тільки я це говорю, а говорило дуже багато інших високих, великих людей. Ми є то, чим харчуємося. Є їжа, яка дуже понижує нашу вібрацію, є їжа, навпаки, яка надзвичайно сильно її виводить в стан високої вібраційної структури. І про це дуже багато говорять, чому тваринна їжа, таке як м'ясо, воно негативно впливає, що під час завершення свого життєвого циклу тварина дуже багато страждає, виділяє дуже багато стресової, ну, ми говоримо все-таки про енергію, стресового, такого енергетичного впливу для того, що хоче вижити. І любими силами вона цепляється за життя, і там виділяється дуже багато адреналіну, дуже багато гормонів, ну, ми називаємо їх гормони смерті, які, в свою чергу, буде, як би ми не хотіли, як би ми не очищували її, вона все одно буде впливати на нас.